Так, друзі, потихесеньку переходимо на акумуляторний інструмент. Тому що це, по-перше, зручно, по-друге, наразі це, на жаль, такий варіант, що дуже часто немає світла на об'єктах, а, а треба якось працювати. Тому, дивіться, розширяємо нашу лінійку Procraft акумуляторного інструменту. Приїхала сьогодні ось така моделька, це шабельна пила від фірми Procraft. Постачається в такому кейсі, відкриваємо. І бачимо, що у нас в комплекті є зразу два акумулятори двадцять вольт чотири ампер години. Два акумулятори і також зарядний пристрій, ось така, ну, как би станція, не станція. І сама, виходить, шабельна пила. Так. Ось так це виглядає. Так, а ну-ка, одягаємо. До речі, шабельна пила сама по собі має безщіточний двигун. Це великий плюс. Я вже можу так сказати. В комплекті постачається також уже ось таке оснащення. Зараз я їх достану, дивіться. Дерево, дерево, метал. І тут у нас дерево. Чотири ось такі, виходить, пілочки є в комплекті. Давайте одну зараз зарядимо. Все, зафіксували. Так, ну що, пробуємо. Ага, тут фіксатор в одну сторону. І, до речі, я ще тут бачу таку фішку. Мені здається, що тут ще можна робити ось так. Точно можна, бачите? Отлічний варіантець. Дивіться, і в обратну сторону також можна повертати. Дивіться, ціна п'ять двісті п'ятдесят, рік гарантії. Ціна, до речі, це ми зробили вже ціну акційну спеціально для TikTok. Новою поштою висилаємо, так що звертайтесь.